Поїздка дітей стала можливою за підтримкою волонтерів обласної та міської рад.
Ми просто є транзитерами добрих справ нашого вже соціального партнера, який вже не в перших благодійних проєктах вже з нами співпрацює, це гурт «Авіатор». Він сьогодні звернувся до постійно діючих волонтерів. І сьогодні буду казати, це правильно називати мене просто волонтера, який допомагає втілювати дитячі мрії.
Я дуже щаслива, що ми змогли сьогодні це зробити. Це насправді багаторічна робота. Завжди гурт «Авіатор» відкликався на запрошення до нас в Житомир без різних заперечень. Коли б ми їх не запрошували на які благодійні акції, вони були першими, вони відгукалися завжди, вони за собою привозили іще декілька гуртів, артистів, і завжди це було свято для Житомира.
Діти в залі Палацу «Україна» відразу відчули атмосферу, яку створювали музиканти в спілкуванні з глядацьким залом. Подивитись і послухати концерт з живим звуком – це зовсім інші враження, ніж дивитись телевізор або слухати диск вдома.
Ми хочемо щиро подякувати обласній Житомирській раді та міській Житомирській раді за гарну можливість провести весело час. Адже для молоді, я вважаю, це дуже, дуже потрібно.
Ми хочемо подякувати Любові Володимирівні Цимбалюк за те, що вона нам дала таку гарну можливість побачити цей концерт. Нам дуже сподобалось, у нас дуже багато чудових вражень.
Впродовж концерту діти настільки захопились музичним театралізованим дійством, яке відбувалось на сцені, що почали разом з гуртом співати пісні і танцювати в глядацькій залі у фан-зонах.
Їхавши сюди, я і не подумала, що тут буде так класно, так та драйвово. «Авіатор» подарував нам справжнє свято, яке, я сподіваюся, буде продовжуватися ще дуже довго.
Та частинка дітей буде, я думаю, все своє життя згадувати, що вона була на от такому концерті гурту «Авіатор», де є також частинка Житомирщини. Тому дай Бог, щоб у нас була можливість разом з гуртом «Авіатор», з іншими гуртами проводити отакі акції.
Організатори поїздки мають наміри і надалі здійснювати такі акції для дітей.